Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді такий донгл TP-LINK AC600. Це є універсальний приймач, передавач Wi-Fi і Bluetooth 4.2. Модель ви бачите на екрані. Дуже крута штука, гарно справляється з заданими задачами. Дивимося, що в них зараз розпаковка, як то кажуть. Так виглядає коробка. Кому цікаво зблизька. Диск у нас є в наявності для драйвера, але наперед скажу, що на Windows 11 і 10 він автоматично встановлюється без жодних проблем. Відразу після втикання, як то кажуть, під'єднання до USB роз'єму. Стандартна макулатурка. Quick Installation Guide. Ну, розбереться, я думаю, кожен, як втикнути лише тим боком, яким можна, в USB роз'єм. Все, більше нічого для нормальних людей нам не потрібно. І сама флешка, як то кажуть. Дуже компактна, малесенька, надто маленька навіть, я би сказав. Мені теж тут щось пише навіть. Якісь позначення є. Модель. Будьте дуже уважні, бо я навіть коли перший раз замовляв його, мені він прийшов не цієї моделі, хоча на сайті я замовляв саме тої моделі, бо багато читав про нього. І саме цієї мені потрібно було. От, будьте дуже уважні, Archer T2UB. А, наприклад, вам буде писати UB, але мені, наприклад, прийшов просто T2U. Можливо, сам постачальник і сам не розуміє, що це таке, а UB називає USB Bluetooth. А мені прийшов, наприклад, лише Wi-Fi адаптер. Я замовляв це спеціально для того, щоб Підключати, наприклад, геймпад 5 до комп'ютера. Також дуже багато ще він має можливостей, так як нормально передає швидкісний Wi-Fi, Bluetooth, можна до нього підключати наушники. От такі у мене круті наушники є. Baseus. Вони підключаються автоматично до комп'ютера без жодних проблем. Всякі джойстики, мишки, будь-що, мікрофони, все, що через Bluetooth можна підключити до цієї штуки. Дуже крута річ, гарно, компактна, справляється зі своїми задачами на всі 100%, швидкість задовільна, Wi-Fi 5, без проблем, 5 ГГц я маю на увазі, без проблем підключається, працює. Одна, ніби у мене, я помітив, є така колізія сталася. Я підключав геймпад і працюю в одному приміщенні із роутером, наприклад. І вони мали, мені здається, я так помітив, що на роутері, коли працював 2,4 частота, бо там на роутері теж є 5 ГГц і 2,4 стандарт, то 2,4 це для більш старіших всіх пристроїв Wi-Fi, а 5 ГГц це для новіших, сучасних. І <clears throat> коли я підключав геймпад до комп'ютера через нього, а Bluetooth працює на частоті як <laughs> 2,4, точніше, щоб бути, це плюс-мінус там декілька мегагерц. От бачите, тут є написано стандарт 2,4 ГГц, стандарт 5 ГГц і Bluetooth 4.2, він працює на частоті 2,4, плюс-мінус там точно не скажу, бо кожен Bluetooth і кожен Wi-Fi має свій канал. Їх там 15, наприклад, каналів на 2,4 є. І, можливо, у мене була колізія через те, що на Wi-Fi була аналогічна. Я вже пробував, в принципі, міняти канал на Wi-Fi, але до тих пір, поки не вирубав, зовсім вирубав роздачу на своєму роутері частоту 2,4, у мене не було, тобто в мене залишалися проблеми із геймпадом. Геймпад постійно відвалювався під час ігри, під час підключення. Він підключався, пару хвилин, пару секунд просто відвалювався. Я помітив таку тенденцію, що виключив, пробував, вже все перепробував, драйвера, все, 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 що можна було, перепробував. Виявив то тим, що вимкнув Bluetooth, тобто вимкнув Wi-Fi 2.4 на своєму роутері. Зараз користуюся лише на 5 частоті. Зараз всі мобільні телефони, ноутбуки, всі працюють, приймають нормально на 2,5. Тобто 2,4 ГГц, тобто 5 ГГц, і нормально працює. І відтоді в мене не помічалися такі проблеми із геймпадом. Ось така крута штука. Так виглядає. Дуже маленька, компактна. Дякую, що дивилися це відео. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто додивився до кінця. Буду радий, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, можливо, навіть і коментарі, у кого які є моменти з подібним, що я раніше сказав, з підключенням геймпада до комп'ютера чи ноутбука. Всім гарного дня, до зустрічі на каналі. Дякую, пока-пока.